Шановне товариство, ви на вашому улюбленому YouTube-каналі про Тесли T-Drive. І сьогодні ми будемо розповідати вам, в яких місцях зламається ваша Тесла. Для того, щоб не плодити дуже багато різних відео, ми в одному відео спробуємо розповісти про самі популярні, можливо, не те слово, але в нашому контексті підходить, самі популярні часті поломки в Теслах. Є такий міф, що електромобілі і Тесли в тому числі не ламаються, але насправді це не так. Не придумало людство ще такого механізму, яке б, який би з часом не зламався. Тому сьогодні ми постараємося коротко по основним пройтись. Якщо вас цікавлять якісь специфічні питання, можливо, ви стикалися з якимось міфами в плані ремонту або обслуговування Тесл, можете написати сюди в коментарі, і ми повідповідаємо на ваші запитання. І таким чином будемо з вами разом спілкуватися. Звичайно, що найбільшою проблемою для власників Тесл це буде вік їхнього автомобіля. Тобто, якщо у вас стара версія Model S, а Model S почали виробляти з дванадцятого року, тому, в принципі, це вже машина, якій вже дванадцять років, відповідно, на сьогоднішній день. І для преміум-сегмента дванадцятирічний автомобіль – це вже такий, ну, поважний пенсіонер. І щоб ви не сумнівались в нашій експертності, повірте, ми вже перелопатили дуже багато різних машин, ми давно вже з ними працюємо і починали ми більше як не автосалон, а саме сервіс. І через те, в принципі, ми і маємо моральне право розповідати вам про ці помилки. Ми не фірма два ноутбука і один офіс, а ми дійсно працюємо з цими автомобілями і працюємо вже досить давно. Якщо ви слідкуєте за нами в соцмережах наших, які є, до речі, в описі до цього відео, там у нас є Інстаграм цікавий досить, є Телеграм-канал, якщо ви розглядаєте собі покупку Тесли або хочете прицінити, скільки яка модель коштує, ви можете зазирнути до нас в Телеграм-канал, підписатись на нього і подивитися, які пропозиції зараз є. Якщо ви не знайдете той автомобіль, який вам потрібен, ви можете написати нам в приват, і ми підберемо Теслу індивідуально для вас. І ось яскравий приклад, які бувають дорестові ески. Конкретно це чотирнадцятий рік, що теж уже насправді немало для преміальної машини. І вона на свій вік в дуже хорошому стані, тому що ця машина привезена з Європи, вона не бита, вона, правда, вже тут трошки в наших реаліях постраждала, але повірте, порівняно з тим, що буває з цими автомобілями, це дрібниці. І от стара машина, це вже, ну, можна сказати, що це стара машина, але В такому стані це велика насправді рідкість. І якщо ви зайдете на авторія і будете шукати собі, як часто шукають від дешевих до дорогих, то в, скажімо так, старому кузові ви навряд чи знайдете таку доглянуту машину, тому що обслуговування Тесли, старої чи нової, все одно не дешеве задоволення, як і любого преміуму. А тут у нас ще й задньопривідна версія, а в задньопривідних Model S вам всім, якщо у вас така є або ви плануєте купити, вам всім потрібно буде слідкувати за заднім мотором. Це поширена, скажімо так, інформація, не нова, про те, що мотори в старих версіях, в задньопривідних і в старих версіях, і навіть повнопривідних, і в перформансах теж страждає задній мотор. Але для того, щоб уникнути цієї поломки, потрібно просто час від часу заїжджати на планове Т О, де будь-який майстер, який розуміє те, що він робить, і працював з Теслами, він відкрутить датчик оберту і подивиться, чи він у вас мокрий. Якщо він мокрий, значить вже в мотор починає попадати антифриз, і його треба капіталити. І капіталка, ну, це не шість тисяч доларів, як там в бензинових машинах, там швидких якихось там чи дизельних. Часто ми чуємо в інтернеті, там є популярні дуже різні е, блогери, які розказують е, про е, капзду мотору. І там такі цифри, я деколи лякаюсь. Я точну суму не пам'ятаю, на екран ми вам виведемо, щоб не помилитися, скільки коштує капіталка мотора для старої версії Model S. В старих версіях Model S, ще вплоть до сімнадцятого року, в них всіх був люк. В цій версія вже друга генерація люка, їх можна відрізнити по оцим от накладочкам. І повірте, якщо у вас стара еска з люком і ви не знаєте, в якому він стані, краще вже його не відкривати, тому що люк в будь-якій, це відноситься не тільки до Тесли, до будь-якої машини, в якої є люк, і його рідко відкривають і ніколи не обслуговують, а зазвичай так і є, краще вже його не чіпати. І перейдемо всередину, бо тут дуже погано по звуку, там продовжу. Так, і от в руках я зараз тримаю, це центральний дисплей від Model S, Model X, вони однакові насправді. І в нас тут є дві проблеми. Одна проблема – це те, що тут стоїть чіп пам'яті Tegra, який ще старий. І він з часом просто має певний цикл записів, перезаписів. Відповідно, з часом цей ліміт він закінчується, і відповідно, його треба міняти. Як це виглядає? Тухнуть екрани, і машина може то й їде, але екрани не працюють. Відповідно, треба заїжджати на ремонт і заміну цього чіпа. І другий момент в тому, що це відноситься як до великого, так і до малого дисплея. В них з часом може потекти оцей от клей всередині. Воно лікується двома способами: або заміною дисплея, або реставрацією вашого старого дисплея. Заміна – це комфортніше і швидше, бо приїхав, зняв, поставив, а реставрація – це зняв, кілька днів на реставрацію і потім тільки поставив. У нас є обмінний фонд по ним, якщо у вас потік екран, малий або великий, їх два в есках, іксах. Тому ви можете приїхати, і ми швидко вам замінимо. Але взагалі проблема така, ну, дуже Я б не сказав, що е, обідна, але ну, важко їздити на машині за багато тисяч доларів і бачити, як у вас на екрані це все діло виглядає, ніби як, не знаю, там хтось повітря напустив туди, і воно починає відпадати. Тому естетично це неприємно. Далі у нас іде хітер пічки. Він має теж певний ресурс, і з часом просто цей ресурс закінчується. Є хітер пічки, хітер батареї, що то, що то, з часом потрібно буде замінити. Якщо у вашій дорестовій Model S це діло не замінив хтось до вас, то, скоріш за все, найближчим часом вам прийдеться його замінити. І оцей от оранжевий шнурок, він якби означає те, що це частина високовольтної системи. І в цьому насправді є проблема, тому що якщо у вас замінений хітер, потрібно замінити хітер, і він вийшов з ладу, до нас на сервіс ви, скоріш за все, поїдете на евакуаторі. Так, ручки. Ручки, які виїжджають, дуже класна штука, ефектно виглядає, зручно ними користуватися насправді. Но є момент. З початку випуску Model S Tesla вже пройшла, напевно, п'яту генерацію зміни поколінь цих ручок. І якщо у вас дорестайлінгова S, у вас там, скоріш за все, першої генерації. Хоча ми зустрічали вже машини, які приїжджають до нас там з Америки або з Європи, яких по гарантії вже були ці ручки замінені на нового покоління. Вони менше ламаються, але, відповідно, розраховувати на те, що у вашій дорестовій S це вже зроблено, ну, краще на це не надіятись, а розраховувати на те, що, скоріш за все, вам прийдеться цю ручку або відремонтувати, або замінити. Е, ну, це найбільші мінуси, які є в старих есках. Е, ну і з цього всього є плюс. Е, машина стара, відповідно, на неї дуже багато різних запчастин є. І конкуренція по цим запчастинам досить висока, відповідно, ціни на них невеликі. Тому якщо ви хочете дуже сильно Model S, але не маєте там достатнього бюджету, щоб купити, або не хочете виділяти великий бюджет на покупку машини, ви можете розглядати собі таку Model S. Головне попасти в правильні руки в плані підтримки вас як клієнта під час експлуатації цієї машини. Тому що е, вчити когось ремонтувати машину, е, ну, скажімо так, за, за власний рахунок, я б вам не рекомендував, тому що ми часто з таким стикаємося. Рандомні сервіса машини беруть в роботу, Тесл багато, всім хочеться почати їх навчитися робити, але спонсором цього навчання стаєте ви. Так, і перейдемо до рестайлової Model S, будемо старатися йти по рокам вверх. Е, така у нас машина вже виготовляється з дві тисячі шістнадцятого року і е, раніше, вплоть до дві тисячі двадцять першого модельного, але фактично до дві тисячі двадцятого року. От в такому кузові. Ми поговоримо ще коротенько про покоління Raven, тому що там багато чого змінилося. Але Виглядає вона умовно для всіх і для вас, скоріш за все, поки ви дізнаєтесь про Теслу, однаково. Тому поговоримо про них в цілому і потім коротенько про Рейвен. Е, у нас уже з сімнадцятого плюс року, в принципі, зникла проблема з люком, так як люка тепер немає, суцільна панорама. Е, тому мінус одна деталь для обслуговування і плюс пару сотень доларів зекономлених грошей для Тесли, за що е, ну, ми за них порадіємо. Та? Но в нас з'явилася проблема з передніми фарами. Як не дивно, в них вигорають е, денні ходові вогні. Нічого дивного в тому немає, тому що Tesla, коли робила ці фари, трошки зекономила на охолодженні самих цих діодів, і вони, відповідно, перегорають. Лікується воно все заміною фари або перепаковкою вашої старої фари. Якщо ви поміняєте просто фару навіть на нову, з часом у вас все одно цей ходовий вогонь перегорить. Тому ми рекомендуємо це відремонтувати і замінити на інші діоди, для того, щоб потім у вас ця проблема знову не настала. В рестайлінгу, в повнопривідних версіях у нас пішла проблема з заднім мотором, але в задньопривідних версіях вона залишилася. Тому, вибираючи для себе Model S і розглядаючи задній привід і повний, я би рекомендував вам повний привід по двом основним причинам. Люди в нас люблять повний привід, і вона краще їде, вона швидше. І друга така велика причина – у вас буде менший розхід енергії. Якщо в трійках, вайках воно працює кардинально і по-іншому, то в есках, ну в іксах ні, тому що ікси всі повнопривідні, от в есках повнопривідна машина споживає менше і споживає суттєво менше. Тому така коротенька рекомендація: вибирайте собі Model S в рестайлінговому кузові з шістнадцятого по двадцятий рік, ну, бажано повнопривідний. Не згадав в попередньому блоці про дорестові ески. Проблема є з діодами в задніх ліхтарях. Вони, бувають, точково перегорають і виглядає це все діло некрасиво. А також розгерметизовується корпус самого ліхтаря, і туди починає попадати волога. Лікується перепаковкою, нормальною герметизацією. І в рестайлі, тобто з шістнадцятого по двадцятий рік, таких проблем менше, але вони теж є. У нас приїжджав якось клієнт, я постараюсь фотографію знайти, і його замахало, що у нього потіють задні ліхтарі. І от як тут вона, ну тут по зрозумілим причинам немає зовнішнього скла, а він сам зняв, легенько так, якимось, я не знаю, чи з балона, чи з чим притонував, і у нього просто такий от голий ліхтар. Ніколи, правда, не потів, але як довго живуть діоди без зовнішньої кришки, без захисту абсолютно ніякого від вологи, ну важко сказати. Ну виглядало ефектно, фотографію постараюсь знайти. І так, Model X. Візьмемо зразу з шістнадцятого року і до самого нового кузова, до двадцять першого пройдемося. Е, найбільше всіх насправді лякають це задні двері Falcon.
З ними яка, яке питання є? Їх треба час від часу калібрувати, тому що дуже багато механізмів, які керують там кутом нахилу, висотою відкривання цих дверей. Відповідно, конструкція складна, і час, час, частенько, типу, частенько це десь раз, може там в кілька місяців, може в півроку, може дати збій. Хороша новина в тому, що ви можете самі їх відкалібрувати з екрана. Раніше з цим треба було морочитись, але Tesla програмно просто удосконалила це. І у вас тепер є кнопка для самостійної калібровки задніх дверей. Тому боятися цього не варто, але слідкувати за цим обов'язково. І для того, щоб вас трошки простимулювати час від часу робити цю калібровку, от нас приїхала якраз машина з Америки, де видно, що заднім лівим дверям або давно не робили калібровку, або ніколи не робили. Відповідно, через те, що вони погано закривалися, це видно по характерним слідам на, на стійці між дверима і стійкою, лопнуло верхнє скло. Верхнє скло, воно складається з чотирьох частин. Зі самого скла, з резинового такого ущільнювача і двох пластиків. І воно все міняється в зборі. Коштує п'ятсот баксів, якщо я не помиляюсь. Тому прослідкуйте за цим, це зекономить вам суттєву суму грошей. В ранніх версіях Model X в шістнадцятому-сімнадцятому році цей спойлер він був активний. Виглядало дуже ефектно, класно, коли він виїжджав і заїжджав. Але Tesla з часом від цього відмовилась, тому що дуже багато було, скажімо так, гарантійних випадків, коли треба було його міняти, ремонтувати, тому з часом вони відмовились. Виглядає ще досить непогано, навіть з таким спойлером. Але якщо у вас шістнадцятий-сімнадцятий рік і там активний спойлер, звертайте на нього увагу час від часу, тому що потім дуже важко його відремонтувати. Треба зрізати скло, це все діло виймати, розбирати. Довго, дорого і, ну, не хочеться цим займатися. Щодо ікса і хітерів, які ми показували вам раніше, і екранів, до них це теж відноситься. Чим раніше покоління, тим вірогідніше, що у вас ця поломка буде. Екрани в рестайлінгових есках, звичайно, що змінилися, і з часом вони міняються. Відповідно, цієї проблеми буде менше, але повністю уникнути проблеми з потікшими екранами, ну, навряд чи у вас вийде. Є, звичайно, спеціальний режим в машині, захист від перегріву салону, для того, щоб менше була температура, відповідно, менше цей клей розтікався. Але, знову ж таки, це додаткова витрата для батареї. Чи хочете ви собі це робити, чи не хочете, кожен вирішує сам для себе, але ви маєте про це знати, що є умовна проблема, є її рішення. І як вже далі ви будете з цією інформацією жити, вирішувати вам. Е, ну, якщо говорити про хітер саме пічки, то в Ікса ця проблема ікс два, тому що в Ікса дві пічки, тому будьте готові до заміни двох хітерів з часом. Вони не одночасно ламаються, можуть по черзі, але, ну, їх там два. Е, підсумуємо коротенько щодо есок іксів усіх цих поколінь до виходу вже нового кузова Palladium. Е, хітери, екрани, М, е, Люк в старих есках, задньоприводні версії старих есок, е, це мотори, в перформанс-версіях рестайлінгових е, теж ця проблема є. І в повнопривідних версіях теж до рестайлінгу, це дванадцятий-п'ятнадцятий рік. Е, За моторами потрібно слідкувати, м, щоб уникнути дороговартісної заміни мотора, краще його відремонтувати. Щодо ходової, чому згадую, не згадуємо точніше про саму ходову? Дуже багато е, рибо- робіт є по ходовці, але ми не вважаємо, що це проблема чи особливість Тесли, це проблема наших прекрасних українських доріг. Ми всі з вами по ним їздимо і знаємо, е, як, е, м, ну, як буває деколи екстремально їздити, особливо в нічну пору, коли можна вскочити в страшну яму. У нас вже багато дуже випадків були, коли люди просто на, ну, навіть на іксах влітали в яму, ну там яма була, правда, от такенна. От. І, ну, прийшлось нормально вкластись в ходовку. Добре, що подушки не спрацювали, бо удар був досить сильний. Тому ходовку ми не чіпаємо. Е, Це, скажімо так, розхідник, тому нема що туди лізти. А тепер перейдемо до Model три, Model Y. Будемо розглядати їх, е, скажімо так, в парі, тому що насправді е, вони технічно, з точки зору ремонту, дуже мало чим відрізняються. Ніяких там особливостей між ними немає. Е, Тут уже можна сказати частково про ходовку, тому що в них є, скажімо так, одна дійсно фабрична, е, скажімо так, така недостатність. Е, Це шарові верхніх важелів. Вони з з часом починають просто скрипіти. І у вас машина їде, все добре, але через те, що дуже мало смазки, там вони ї-, машина їде і так на лежачих або на ямках починає поскрипувати. І вас чує весь двір. І це, знову ж таки, естетично неприємно, технічно воно легко вирішується, але, ну, скажімо так, є така неприємність. Ти їдеш на гарній, красивій машині, а скрипиш як... е, Ну, не буду казати, як що. Там Паша вставить, <laughs> що там як скрипить. І щоб око не скрипіло. Реально неприємно. Особливістю Model три, Model Y, порівняно з тим, що ми обговорювали раніше, є отака от касета радіаторів, яка запакована в такий корпус і, м, скажімо так, нормально продуватися вона не продувається. Відповідно, у вас десь от така от частина, оця якраз нижня, яка найбільш під, е, скажімо так, вразлива для бруду різного і того, що все на дорозі валяється, пилюки цієї, налипає і починає погано працювати, е, клімат і система охолодження, в принципі, машини. Тому цю касету треба час від часу розбирати, промивати, е, тому що закінчитись може перегрівом, не дай Бог, якогось блока або модуля, і це, е, ну, вийде в дуже дороговартісний ремонт. Тому краще за цим слідкувати і знати про те, що час від часу, раз в рік можна, типу, заїхати і це діло зробити. Е, Гірше не буде, тільки краще. В нових, точніше в свіжіших версіях вже з двадцять другого року в трійках, вайках вже шістнадцятивольтовий акумулятор. Класний акумулятор, круто, всі молодці, але за ним треба слідкувати. Якщо ви його розрядите один раз, ну ви ж його просто поставите, зарядите і він відновиться, навряд чи вийде. Можливо, ну дуже мало ймовірно. Він має таку особливість, що він може прописати краш, і вам потрібно для того, щоб знову відновити ваш акумулятор, це зняти цей краш і заново зарядити пальчикові батарейки, які там в цьому літій-іонному акумуляторі знаходяться. І ну, це така неприємна новина і не зовсім приємна процедура. Знову ж таки, в нас є обмінний фонд для цього, ви швидко можете приїхати, ми вам поміняємо. Ну, але це ж теж не від хорошого життя, від того, що дійсно дуже багато випадків є з цими розрядженими акумуляторами, особливо в тих машинах, які тільки приїхали з аукціону. Тут нема у нас, правда, цього звуку. У нас там була трійка, так хрустіла, просто капець. Знаєш, як в цих відосах, де спини оце лікують.
Go. Wow.
Там ще гірше було. Дверні петлі. Е, в, точніше, обмежувач, який знаходиться особливо на водійській стороні, тому що це двері, які найчастіше відкриваються, закриваються в автомобілі, в трійках, вайках, оскільки вони їх роблять, от досі є така проблема, що вони з часом починають хрустіти. В старих есках воно теж може хрустіти, але воно захрустить років через там, вісім, через десять. А тут воно може захрустіти там, через двадцять-тридцять тисяч кілометрів пробігу. І ремонтується воно просто заміною цього обмежувача. Він недорогий, але просто, ну, дійсно неприємно, що досить часто його потрібно міняти. Насправді до Model три, Model Y важко, скажімо так, причепитися в плані е, якихось е, хронічних болячок. Машина відносно проста і від того надійна. Тому, тому їх так і багато купують насправді. Але знову ж таки, комфорт ви получите тільки в Model S, Model X, тому що як не крути, Model Y, Model три, та це не дешева машина. Але в рамках і в лінійці моделей Tesla це версії все-таки бюджетні. Тепловий насос. Всі його хочуть, всі його люблять, тому що в інтернеті розказали про те, що тепловий насос – це дуже крута штука. Так, дійсно, це класна річ, але знову ж таки, це плюс один агрегат, який потрібно обслуговувати. І, відповідно, за ним теж треба слідкувати, особливо за пропорціями фреону і масла в системі. Це важливо грамотно його залити для того, щоб компресора нормально працювали, були змазані і у вас там все було так, як потрібно. І коли ви, особливо коли ви купуєте машину, яка не ваша, з аукціону, по Україні, там, тільки привезена, неважливо, обов'язково зразу їдете і перевіряєте рівень масла і фреону в системі, тому що Tesla, як Не буду казати хто, не доливає. Реально не доливає. Тому в усіх нових машинах ми перевіряємо це, частенько знаходимо, що дійсно не вистачає. Якщо не долити, вихід з ладу системи е, цього самого е, компресора. І відповідно, коли попаде туди, якщо там буде некоректно працювати, в систему попаде стружка, ви поміняєте і компресор, і трубки, і будете промивати ще дуже довго систему. Ну, коротше, буде дуже сильно невесело. Тому за цим тепловим насосом потрібно слідкувати. Це дороговартісна, класна, але, скажімо так, з нюансами така штучка. В усіх машинах, не тільки в Теслах. По трійкам, вайкам, ну, в загальному все. Сказати там, що є якісь реально суттєві проблеми, дуже важко. У нас є відео на каналі про мінуси Model Y. Ну, і в коментарях люди, в принципі, вдало підмітили, що дуже важко витягнути якісь мінуси. Вам може не подобатись ця машина, там трійка або вайка, окей, але реально якісь технічні такі важливі моменти, як мінуси в плані обслуговування машини, знайти, ну, дуже важко. Я вам обіцяв про Raven. Коротенько. Чому окремо? Тому що у нас вийшло недавно відео на каналі про те, чому це зараз, на мою суб'єктивну думку, найкраще, що можна купити в рамках лінійки Tesla за свій бюджет. Там близько там, двадцяти п'яти тисяч доларів, якщо замовляти її. Це на сьогодні. Якщо ви дивитесь це відео через рік, не треба тут розказувати, що ціна вже не та. Тому що це дуже комфортна машина, велика, класна Model S, яка дійсно стала в цьому поколінні вже такі заявки на реальну преміальність цієї машини, тому що вона комфортна, класна пневмопідвіска на Рейвені, яка, до речі, служить насправді добре. Но якщо ви влетите в яму, на Рейвені в самому балоні пневми є такий бачок невеличкий. І він, ну, скажімо так, своєї конструктивної такої особливості може відпасти. Відповідно, вам прийдеться замінити ваш пневмоамортизатор в зборі. Він відносно недорогий, як для, в рамках там, в світі пневмопідвісок, але знову ж таки про це потрібно знати. Все решта, про що ми говорили про болячки, ручки краще стали, мотори не, не потрібно за ними слідкувати. В принципі, час від часу міняйте масло, якщо не знаєте, як міняти, наберіть до нас на сервіс, хлопці запишуть, вам поміняють. Але це не стосується перформанс-версії, знову ж таки, Raven. В них, в цих поколіннях ззаді досі стоїть оцей великий мотор. Він, звичайно, інакший, він більш надійний, відповідно, він буде більш свіжіший, але це не відміняє того факту, що за ним потрібно слідкувати. Тому, якщо у вас Raven, особливо перформанс, нагадую, слідкуємо за датчик, за датчиком, е, за датчиком обертів в задньому моторі, і тоді у вас буде все, все в порядку.
Ну і фари, ходові вогні. От як в шістнадцятому році вони горять, так само і у двадцятому році. Чому я вам казав, що навіть якщо ви поставите нову фару, але, скажімо так, не перепаковуючи цю діодну стрічку, яка тут іде по колу, то вони з часом у вас все одно перегорять. І це стосується також і машин на покоління Raven. І так, і нове покоління Model S, Model X. Все сильно змінилося. Поміняли дуже багато таких речей, які важко назвати там болячками, це типу там от шумка, комфорт, це все не болячки, там відсутність чи наявність шумки, це просто, скажімо так, особливість. Ми тут говоримо про технічне обслуговування цих машин. І тут, не враховуючи того, що в нас вже в нас і в Україні, і в Америці, думаю, якщо ви цікавилися цими машинами, ви вже бачили, що кермо, штурвал, воно облазить. Для цього ми теж зробили обмінний фонд, для того, щоб можна було нормальний перешитий в напу собі штурвал поставити, а той віддати нам на обмін. І ми це діло вирішуємо теж швидко. Але з болячок, в принципі, тут поки ще нічого особливого не виявлено. Коли з аукціону машина приїжджає, то ми от бачимо там певні моменти. Наприклад, там задній підрамник став набагато слабшим. У нас там на задньому дворі там ціла гора цих підрамників стоїть з Model S попереднього кузова. А от на такі машини стабільно купуємо. Тому якщо ви розглядаєте машину з аукціону, і у вас там є якийсь навіть невеличкий удар по задньому колесу, розраховувати на те, що ви як мінімум будете знімати цей підрамник, перепресовувати сайленти або міняти його просто в зборі. А це задоволення не дешеве. А якщо говорити про болячки, ручки нові, поки що не було з ним проблем. Люка немає, суцільна панорама. Мотори нові. Я думаю, що ці мотори, ну, навряд чи хтось буде колись взагалі, в принципі, міняти. Дуже треба сильно постаратися, щоб ну, щось з ним зробити. Він візуально трошки подібний на мотор від трійки Вайки, а от якраз мотори від трійки Вайки на сьогоднішній день, напевно, серед всіх Тесл вважаються еталоном надійності, тому що, скажімо так, по причині якоїсь там технічної поломки ми ще ні разу їх не міняли. Міняли в топляках, коли люди купили собі топлену машину, тут поїздили і потім настав кінець редуктору, тому що там просто емульсія була, ніхто її не злив. Можна ти фізично його пошкодити. У нас якраз стоїть зараз на ремонті така машина, коли знизу просто був сильний удар, відбило вухо мотора, відповідно, мотор пішов під заміну. Плюс в тому, що він недорогий, тому що через те, що він надійний, відповідно, він нікому не потрібен, і ціна на нього, ну, не на, не на як металолом, але в рамках в світі там ремонту моторів це реально досить дешево. Тому говорити про болячки нових есок, нових іксів ще рано. Тільки якщо ви на них не навалюєте і у вас не Model S Plaid.
Потрібно слідкувати за передніми піввісями, бо якщо ви упустите цей момент і у вас обірве передню піввісь, можете розмотати собі редуктор. А це, не скажу, що теж там супер сильно дорого, але неприємно, тому що там піввісь як мінімум, редуктор, і, скоріш за все, це потягне за собою ще й другу піввісь. А піввісі недорогі, там під тисячу доларів, чуть менше коштують. Е, Дві піввісі плюс передній мотор з роботою, ну, це буде нормальна сума. Тому, якщо у вас Model S Plaid і ви, або Model X Plaid, і ви любите активну їзду, слідкуємо за цим і, ну, не економимо на діагностиках, тому що це, знову ж таки, зекономить вам ваш бюджет досить суттєво. І на фінал, якщо говорити про самі болячки, то, в принципі, нашкребти їх, ну, можна, ну не сильно так багато, як здавалося би. Є особливості в Тесли, які не всі розуміють, як правильно з ними працювати. Для того і існують такі сервіси, як ми, існують такі люди, як ми, які це люблять, розбираються в цьому. Їх, таких людей, стає все більше, і нас це дуже тішить, тому що наша ком'юніті, воно росте по всій Україні, і Тесл стає дуже багато. Я думаю, що ви це теж помітили. І нас це насправді дуже сильно тішить. Тому е, чекаємо вас в коментарях. Якщо нас дивляться власники Тесл, поділіться своїми технічними проблемами з вашою машиною, які ви, наприклад, там дуже довго або важко вирішували, або вам дорого це обійшлося, не, не враховуючи там якісь фізичні пошкодження. Там, коли ви приїхали з машин, коли привезли машину з аукціону і у вас пробитий корпус батареї, бо був дуже сильний удар, ну це не рахується. Окей? Ми рахуємо тільки ту технічку, ту поточну роботу, яку кожен робить своїм автомобілем, коли, е, коли ним користується. Тому чекаємо вас в коментарі, обов'язково ставте лайк, ми старалися для вас записати таке широке, гарне відео. Е, і е, коментарі, знову ж таки, коментарі, лайк і підписка. До скорих зустрічей!